Добрий день, дорогі друзі, мої підписники та гості мого каналу. Ароматная страничка вітає вас на моєму каналі. Дякую, що ви зайшли до мене в гості. Це, мабуть, буде моє останнє відео про фарфор, кераміку, скло на даному каналі. Я його планую залишити виключно для презентації моїх парфумів. Власне кажучи, чому канал у мене називається «Ароматная страничка», тому що я його планувала для того використовувати, щоб розказувати про велику колекцію моєї парфумерії. Маю триста п'ятдесят флакончиків. Фарфор, кераміку, скло та інші вінтажні речі планую розказувати про них на іншому каналі, про який я повідомлю вам додатково. Сьогодні хочу представити вашій увазі мої придбання з двох барахолок у вигляді е, трьох фарфорових речей та трьох керамічних. І так, мої чудові молочники, сливочники, які я придбала. Всі вони від одного виробника, а саме це Баранівський фарфоровий завод, і один з них не часто зустрічається, два решта зустрічаються більш частіше. Начну я свій огляд от з таких двох молочничків, тому що вони належать одному скульптору-художнику, а саме Людмилі Покосовській, яка працювала досить тривалий час на Баранівському фарфоровому заводі. І саме їй належить розпис на цих двох сливочниках. Форма даних сливочників, якщо я не помиляюсь, відповідає назві Б сімдесят чотири. Я так розумію, що це Баранівка сімдесят чотири. І розпочну я вам показ оцього сливочничка. Бачите, яка чудова ручна розпис. Це, наскільки я розумію, стилізована квітка пасифлори. Називається цей сервіз, в який входив даний молочник, це чайний сервіз. Називається він, здається, Житомир. Знову ж таки, можливо, помиляюсь.
Зверніть увагу, яка багата позолота, чудовий ручний розпис в синіх кольорах. Форма досить таки чудова. Можливо, ця форма належала Діброві, спиці, які там працювали на даному заводі. Ось перший такий молочничок. Другий молочничок, який я вам хочу показати, це ось такий молочник із сервізу «Золота хризантема». Розпис, малюнок також належить Людмилі Покосовській. Бачимо дуже красивий малюнок. В основному з позолоти він складається і стилізована квітка хризантеми. Стоїть ось таке клеймо, третій сорт, третій сорт Баранівка. І знову ж кажу, входить в комплект сервізу «Золота хризантема». Третій молочничок ось такий, з дуже гарним ручним розписом. Кому належить малюнок на даному сливочнику, мені невідомо, я ще не вивчала. До речі, відносно от цих двох сливочників хочу вам повідомити, що в мене є каталог від Олени Корусь, яка досліджувала працю Людмили Покосовської на Баранівському фарфоровому заводі, і якраз ці сервізи описані в даному каталозі. Я вам додатково зроблю огляд на даний каталог. Я думаю, буде дуже, дуже цікаво всім тим любителям фарфору, які його збирають або колекціонують. Отакі три чудові сливочники ось у мене є в колекції. Поповнили ми мою досить таку велику колекцію. Значить, зараз я вам буду демонструвати мої придбання у вигляді керамічних виробів, які також мною придбавалися на барахолці. Значить, ці всі придбання належать, точно знаю, двом керамічним заводам українським. Третій виріб, у мене є сумніви. Можливо, він іноземний. І так, хочу вашому, вашій увазі представити ось такий сосуд, бутилку керамічну, досить цікавому, на перший погляд, простоватий такий е, розкрас, малюнок на даній керамічній бутилці. Однак досить, досить рідко зустрічається. Мені повідомили, що це виріб, старий виріб Васильківського керамічного заводу, який е, знаходиться в Київській області. Значить, денце тут ось таке, розібрати я не могла, що там таке написано, але мені добре відомо, що е, васильківські майстри е, клеймо не вдавлювали в тісто, а була така наклеєчка у вигляді коника, бумажна наклеєчка, звичайно, її ем, знімала і ідентифікувати вироби даного підприємства не так-то уже і просто. І так, це одне із придбань. Слідуюче придбання – це у вигляді ось такого чудового кофейничка, міні-кофейничка. Мені його вдалося ідентифікувати із-за того, що на ньому збереглася, я думаю, чисто випадково, саме ота бумажна наклеєчка, яка зазвичай відсутня на інших керамічних виробів. Зараз ми його розглянемо більш подробніше. Значить, зверніть увагу, яка красива дуже полива, чудовий розпис. І цей кофейничок, міні-кофейничок належить, як я вже прочитала з наклеєчки, зараз камера, можливо, схопить добре. Це Хустський комбінат строїтельних матеріалів і сервіз називався Малятко. У мене до цього кофейничка є дві такі, є два такі горнятка, але я не змогла його знайти в великій кількості ящиків, які зберігається моя керамічна, мій керамічний посуд. Досить таки цікава річ. Ціна там в рублях здерта, залишилось тільки сімдесят п'ять копійок. Ось такий чудовий керамічний виріб. І останню красу керамічну я вам хочу показати. Це у вигляді ось такого наборчика. Погляньте на нього уважніше. І я думаю, ви здогадалися, в якій формі його було створено. У формі жолудя. Даже дубовий листок на світло-коричневій поливі. Я його придбала на продавця на барахолці в місті Мукачево. Питала, кому належить даний виріб, однак відповіді не отримала. Я думаю, в зв'язку з тим, що я не зустрічала його е, у каталозі українських виробників кераміки, не виключено, що він міг бути виготовлений на одному із європейських підприємств, можливо, тій же самій Угорщині, Чехії, можливо, Німеччині. Однак для мене це не важливо, важлива краса, яка поповнила мою керамічну колекцію. Ми бачимо, якщо звернути увагу, досить такий величенький кувшинчик, бачите, жолудь, шкарлупа, шкаралупка жолудя внизу, клейма жодного немає. Ось такий стаканчик у вигляді шкаралупки жолудя. Їх два, не знаю, чи було більше, один зі скольчиком мені продавець його просто подарувала. Ось така керамічна колекція у мене з'явилась та поповнилася ось такими чудовими молочничками, сливочниками. І так, дорогі мої друзі, якщо вам сподобалося відео, вподобайку поставте мені, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал. Ех, мені буде досить з вами приємно спілкуватися і обмінюватися думками стосовно придбаних мною виробів. На сьогодні все. Бажаю всім мирного неба насамперед, міцного здоров'я і до, на... і до нових зустрічей. Ваша Людмила.